Спортивна. І там себе проявляє серед козаків. Він все-таки мав норов дуже серйозний. А яка освіта?
За вміння дуже влучно стріляти на Січі Петро Конашевич отримує прізвище Сагайдачний. Сагайдак – це комплект метальної зброї, що складається з лука та стріл. Озброєний ним вершник з одного боку до пояса прикріплював лук з чохлом, а з іншого боку колчан для стріл. І за сирої погоди на колчан натягувався спеціальний чохол – тохтуй, який знизу зав'язувався шнурком. Добрих лучників на Січі шанують на вагу золота. А про скорострільність з лука не може мріяти воїн, озброєний рушницею, мушкетом, аркебузом чи якоюсь іншою вогнепальною зброєю. Середня дальність польоту стріли складала приблизно 200-300, а інколи навіть перевищувала 500 кроків. Коли стрільба велася з коня, то політ стріли збільшувався майже вдвічі, а дальність пострілу з аркебуза лише 250 метрів. Але, здається, Петро Конашевич Сагайдачний на Січі опинився не в кращі часи для козаків. У 1596 році в урочищі Солониця під Лубнами поляки жорстоко розбили козаків, які виступали проти магнатського свавілля. Йдеться про повстання гетьманів Лободи та Наливайка. Гетьмана Наливайка взято в полон. Коли все польське панство з'їхалося до Варшави на сейм, гетьмана у присутності панів четвертовано, а шматки його тіла порозвішували на палях по вулицях та майданах польської столиці. Стративши Наливайка, польський сейм проголошує козаків ворогами Польщі і позбавляє всіх прав, наданих війську запорізькому королем Стефаном Баторієм. Козацьке військо втрачає єдність. 15 ватажків змінюються протягом 10 років. Хто тільки тоді не вважав себе козаком? Під ім'ям народних захисників виступають і безземельні селяни, і малі міщани, і панська челядь, і дрібна шляхта. Свавілля зростало все більше. Немає ватажка, здатного втримати в руках ту неконтрольовану силу. Порядок спочатку намагається відновити гетьман Самійло Кішка, перший упорядник козацьких походів на море. Самійло Кішка, захоплений турками у неволю, 26 років плавав на турецькій галері, прикутий ланцюгами до гребки. Але таки зумів врятуватися і повернутися на батьківщину. В Україні старий, посивілий у неволі гетьман дуже вражений зміною у відносинах поляків до українців. А ще дужче його вразив розбрат між самими козаками.
Але дуже швидко старий гетьман примічає людину, якій передасть унікальний досвід флотоводця і владу Петра Конашевича, того, який влучно стріляє, за що й отримав прізвисько Сагайдачний.
Він не ховався в штабі і керував військом. Він завжди був на передовій, і навіть коли він ще не був гетьманом, а просто брав участь в походах з запорожцями, і коли Самійло Кішка ще був кошовим отаманом, то перше, що всіх вразило цьому молодому хлопцю, який прийшов на Січ, це його безстрашя і фактично як замовлений. Тобто він йшов попереду, нічого не страшась, і його нічого не брало.
Під час гетьманування Самійла Кішки Сагайдачний бере участь в усіх його походах і на практиці перебирає досвід першого будівничого запорізького флоту. Так Петро Конашевич, який народився і виріс далеко від моря і великих річок, здобуває іще один хист. Окрім доброго лучника, він тепер вправний плавець і керманич.
Можна сказати, десь в 600-му, можливо, в 606-му він вперше стає гетьманом на Січі.
Усім відомо, що однією з головних причин зародження козацтва була турецько-татарська експансія. Чорним шляхом від Карпат до Кафи, сучасна Феодосія, впродовж століть нападники непереривним потоком женуть невільників на продаж. Аби зрозуміти, про які масштаби вивезення трудових ресурсів з України йдеться, звернімося до статистики. Населення Києва наприкінці 17 століття 30 тисяч мешканців. А тепер уявіть, за один наїзд нападників з України вивозять 30 тисяч, 40 тисяч, а то й 50 тисяч невільників так званого ясиру. Гетьман Сагайдачний, замість того, аби тільки відбивати татаро-турецькі напади, розгортає наступ на володіння Туреччини та її васала Кримське ханство, де визволяє бранців, руйнує фортеці та захоплює значну здобич.
І він починає організовувати походи на Крим, на Сіноп, на Варну, на Перекоп. І оці всі походи його прославлюють. Він будує козацькі чайки, відбудовує практично флот потихеньку. Цим він стає знаменитим.
Запорозький флот у часи Сагайдачного панує на Чорному морі, контролюючи територію між Босфором, Дніпровсько-Бузьким лиманом та гирлом Дунаю і узбережжям Криму. Сагайдачний особисто керує майже всіма значними походами, як суходолом, так і морем. Його морська ескадра складалася з понад 1500 чайок, на яких служили до 20 тисяч моряків-запорожців, які першими опанували тактику морського десанту із застосуванням мобільних морських диверсійних бригад.
Він один з перших взяв на практику, коли захоплювали турецькі галери, то не знищувати їх. Попри містику, він використовував ці галери, зокрема їхні гармати дальнобійні, для того, щоб частину вони спалювали, частину захоплювали в полон і, використовуючи їх, робили обстріли фортець. Тобто він використовував те, що було захоплено, а потім робив психологічний вплив після цього бомбіжки, він спалював на їхніх очах їхнє ж майно. Говорили, що він як шайтан і безсмертний, і крім того йому допомагають надземні сили.
Гетьман Сагайдачний ніколи не виказує емоцій. Але зараз він аж занадто схвильований. Йому потрібно прийняти непросте рішення. Козацькі походи на море не лишаються без наслідків для Польщі. І тепер Туреччина загрожує Польщі війною, якщо вона не вгамує козаків. Перед Сагайдачним непростий вибір: або бій із поляками, до якого козацьке військо не підготоване, або йти на поступки.
Обмежувати реєстрове козацтво 3 тисячами всього козаків, хоча під його орудою було набагато більше, але розуміючи, що на той момент повстання набагато небезпечніше і принесе більше проблем для України. Він досягав успіху, досягав привілеїв іншим. Не змаганням з поляками, а навпаки, тим, що виступав на боці поляків, але досить жорстко, до шантажу, доводячи, що без українського війська поляки нічого не отримають. Отримують тільки поразки.
Гетьман несподівано і для поляків, і для козаків йде на поступки. Він погоджується обмежити кількість козаків. Польський король не знає, що за цією поступливістю криється прогресивна реформа. У Сагайдачного на меті очистити запорізьке військо від непрофесійних людей. Скорочення війська за польськими вимогами він обертає на користь, виключаючи з нього ремісників, купців, шинкарів, війтів, бурмістрів, різників та кравців. Польща, в свою чергу, обіцяла вправно виплачувати річну платню і залишити козакам вільний вибір старшини. А от стосунки запорожців з Московією, тобто з урядом царя Михайла Федоровича Романова, складаються не найкращим чином. Кремлівська адміністрація своїм головним ворогом вважає Польщу і робить ставку на дружні стосунки із турками і кримськими татарами, аби залучити їх до війни з королем Сигизмундом III. Під ударом при такому розкладі опиняються насамперед українські землі. Тому запорожці на чолі з Сагайдачним в перші роки правління Михайла Романова в таборі його противників.
У такому складному контексті міжнародних відносин стає зрозумілим спільний похід польської армії на чолі з королевичем Владиславом та запорозьких козаків на чолі з Сагайдачним на Москву у 1618 році. Королевич явно переоцінив свої сили та, підійшовши до стін міста, потрапляє у пастку. Сагайдачний вчасно підійшов до Москви, та йому вдалося врятувати польську армію і вивести королевича з оточення. Король Сигізмунд III, батько королевича Владислава, на знак подяки за порятунок сина, офіційно затверджує Сагайдачного гетьманом українського козацтва, тим самим фактично визнавши його реальну владу над переважною частиною Придніпровської України. Здається, бути тепер Петру Конашевичу Сагайдачному одвічним гетьманом і не мати страху втратити владу.
От цікавий був дуже чоловік. Але злітає дуже часто, бо був жорстокий. Він найбільше, що вимагав від свого козацького війська, це дисципліну. І якщо десь порушувала дисципліна, він міг казнити людей. Десь несправедливо когось пограбувати. Вони ж розбоєм теж займалися. Не можна говорити, що вони були ідеальні. Вони ж на цьому теж жили. Жалування часто не отримували, їсти щось потрібно було.
Остап і Стецько з тих козаків, яких люди називають лобуряками. Переконані, що козак не без долі, а світ не без добрих людей. От добрі люди і підказали цим лейдакам, як татарам дівку продати. Оборудка не вимагала великих зусиль. Аж раптом Остап і Стецько заклякли від переляку. Менш за все вони хотіли, аби свідком їхнього ганебного вчинку став ватажок. Але пізно. Струнка постать Петра Сагайдачного поруч. Гетьман пильно слідкує за побратимами по козацькій шаблі. Карає за будь-яку провину нещадно. На горло стратити можуть кожного, кого Сагайдачний заскочить на порушенні дисципліни чи правил честі. Під час морського походу любителів оковитої без зайвих розмов викидають за борт у море. А на суші, там, де гетьман, там суворий воєнний порядок. Хто доніс на Остапа і Стецька, вони так і не дізналися. Але одного погляду Сагайдачного вистачило, аби присудили їх до страти на горло, тобто на смерть. За негідне козака знущання над жінкою і незаконні зв'язки з бусурманами.
Весь довгий період, коли він був кошовим і гетьманом, то він не був безперервно. Час від часу його місцева опозиція запорізька знімала, і коли виникали знову проблеми військові, його знову запрошували. Але його розум і тактика перемовин зроблювали так, що дуже часто Чорна Рада карала попередників на смерть, але Скоропадський, ось, Сагайдачний жодного разу не підпав під ці дії, але він не був постійно безперервним гетьманом, тому що час від часу його скидала Рада.
Втрачаючи гетьманську булаву, Сагайдачний ніколи не втрачає свого впливу у козацькому середовищі. Для козаків Петро Кононович не тільки бойовий ватажок, а й особистість, з якою пов'язані всі сподівання на відновлення православної митрополії у Києві. Повертаючись після московського візиту до Єрусалиму, патріарх Феофан відвідує Київ. Там його зустрічають козаки Сагайдачного і супроводжують кожен його крок. Вночі під пильною козацькою вартою патріарх зводить ігумена Михайлівського монастиря Іова Борецького у сан Київського православного митрополита, а шістьох єпископів на кафедри України і Білорусі. Новим ієрархам повернуті православні церкви, монастирі та маєтки. Православну митрополію у Києві відновлено. Польський уряд формально визнає відродження Української православної церкви. Відродження Київської митрополії стає можливим тільки завдяки точному політичному розрахунку Сагайдачного. Політичний контекст, який передував цим подіям, такий: Польща воює з Туреччиною. Сагайдачний у 1620 році відмовляється підтримати польських гетьманів у битві проти турків під Цецорою. Розрахунок гетьмана-лучника виправдовується на всі 100. Османська армія завдає нищівного удару полякам. Після перемоги турки продовжують експансію, починають активно наступати. А польська сторона після нищівної поразки потребує підтримки козацького війська. Інших варіантів протистояти османам не існує. І перед турецькою загрозою поляки готові задовольнити будь-які вимоги Сагайдачного. Турецькі гармати вже гримлять під Хотином. Сагайдачного, як ватажка українського війська, запрошують до Варшави на сейм. Але Сагайдачний на той момент формально не є гетьманом. Булава в руках демократа Якова Бородавки. Мета переговорів з боку поляків – отримати підтримку козаків у Хотинській війні з турками. Мета Сагайдачного – домогтися виконання вимог, ліквідувати посади старшого над козаками від польського уряду, визнати владу обраного козацькою радою гетьмана над усією Україною, визнати православну митрополію. Аби домогтись свого, голова козацької дипломатичної місії вдається до ризику.
Вівши переговори, стверджував, напевно, не маючи такої відповідальності і такого права, що без нього жоден з українських козаків не виступить на боці поляків. Це фактично шантаж в важкій ситуації, адже перед Хотином у поляків була страшна поразка, де вони втратили верхівку військового керівництва. Фактично Сагайдачний шантажував поляків. А це одна з Одне з вмінь ведення дипломатії. А ось інша справа, що він не блефував.
Поляки добре знають, чого варте слово Сагайдачного, і добре знають, що він не гетьман, але задовольняють усі вимоги козацького ватажка. Польські війська під Хотином чекають козацької підтримки.
Коли Сагайдачний повертається з Варшави, він намагається добратися до козацького табору. А в цей час нечайно потрапляє на татарську засідку. І він дуже пізно про це зрозумів. Коли він під'їхав дуже близько, він побачив, що це не козаки, а татари. А ті відчули, що це прийшла вже мішень, почали її переслідувати. То Сагайдачного врятувало те, що він встиг дуже швидко рухатися і добратися до невеличкого лісочку, зіскочити з коня. Це його врятувало.
Петро сам лучник і ніколи не думав, що доведеться йому тікати від ворожої стріли. В бою не мав страху, йшов уперед, і кулі від нього відлітали, стріли не брали. А тут втратив пильність на радощах, забув батьківське правило, знайшов не дуже радій, втратив не дуже плач. Адже у той день гетьман таки мав привід для радощів. Адже віз козакам з Варшави радісну звістку. Права козаків відновлено, православ'я знову в силі. Вдало вивертається гетьман з-під обстрілу. Але ворожа стріла його таки наздоганяє. Щоправда, лучник, який поцілив у Петра Кононовича, був не такий вправний, як він сам.
І історики говорять, що на такому шляху добратися з такою швидкістю могла людина не старшого віку. Той, як його показують з бородою, він помер у років 45. Це був молодий чоловік. Але трапилося так, що його поранили.
Об'єднані війська, 30 тисяч польських вояків і 40 тисяч українських козаків на початку вересня 1621 року зупинили майже 150-тисячні, за іншими даними 250-тисячні турецькі полчища біля фортеці Хотин і впродовж місяця завдали їм низку поразок. Султан Осман II змушений був 9 жовтня 1621 року укласти з представниками Речі Посполитої Хотинський мир. Перемога під Хотином врятувала Західну Європу від вторгнення турків. Динамічна і гнучка тактика бою козацького війська на противагу позиційній неповороткій тактиці польського війська стала вирішальним фактором у цій блискучій перемозі, яка принесла козакам європейську славу. Це була остання битва Петра Конашевича Сагайдачного.
Ми так само не знаємо, від чого він помер. То пишуть, що стріла була поранена, то пишуть, що просто від поранень, від стріли в руку. Ну, чи достатньо це для смерті? Те, що потрапила стріла в руку, але він прожив трошки довше, гангрена розвивається швидше. Тобто тут також безліч питань.
Останні 5 місяців життя після перемоги під Хотином гетьман присвячує внутрішнім справам України. Він жертвує кілька тисяч злотих на відновлення діяльності Київського братського монастиря і розвиток його школи. Прислав 15 тисяч червонців братській школі у Львові, заповідав гроші іншим українським монастирям і церквам. Опікунами свого майна Сагайдачний призначив київського митрополита Борецького і свого наступника отамана Голуба. Десь тут, на Київському Подолі, дотепер витає дух гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Пам'ятник саме на Контрактовій площі встановлено йому не випадково, адже і похований гетьман десь неподалік. Проте ніхто не знає, де достеменно. За часів Мазепи церкву, біля якої поховали гетьмана, перебудовують, і могила опиняється чи то під завалами, чи то під стіною новозбудованого храму. Проте пошуків поховання гетьмана ніколи не здійснювали. Чергова трагічна сторінка про забуття у нашій історії. Один письменник-політик сказав, що українську історію неможливо читати без брому. Така вона трагічна. Але хіба менше трагічності в історії наших сусідів – росіян, поляків чи, може, кримських татар? Інша річ, як сприймати історію, на чому ставити акценти – на трагедіях чи на перемогах. Особистість Сагайдачного – це блискучий привід наполягати на переможності українців, отриманих на морі, на суші і за столом дипломатичних переговорів. Маючи такий досвід, нам ще й є на що сподіватися, адже історія має властивість повторюватися. Подивимося.